Доброго дня. І хочу розказати е, таке кумедні такі випадки, м, як я починав свою справу бджоляра. Це було більше десяти років назад. Значить, я прийшов до одного свого знайомого, і в нього було п'ять вуликів. І він показує мені, що в нього мед є, е, і каже, це дуже-дуже легко все там працювати. Якщо хочеш, я тобі розкажу. І це б- було там осінню. На слідуючий рік, навесні, я купляю е, теж два вулика для проби. Е, Ну, а вчитись нема в кого, я вчусь у нього. А він тримає всього два роки. Це, це його другий сезон був. Так що він такий самий початківець, як і я, але в нього вже рік стажу був. Ну, і я купляю два вулика. Коштів, кстати, на цих бджоли, е, на вулики в мене не було. Я пішов в Приватбанк, взяв кредит і купив з- в кредит два цих вулика. Ну і далі що, е, що случилось? Ну, що робити? Як е, дивитись за бджолами? Е, Ну, він каже, приходь до мене, будеш дивитися, що я роблю, та й ти будеш робити. Ну, добре. Е, Приходжу до нього, відкриваємо вулик, щось він там одну рамку, другу рамку підняв, третю. Раз одну рамку таку спер на вулик і починає бджіл душити. Я кажу, що це ти робиш і на що? Він каже, ти знаєш, що трут з'їдає у п'ять разів чи в шість разів більше, ніж бджола. Е, Це безполезна комаха. Тому для того, щоб він не з'їдав мій мед, той, що я маю качати, я його весь подушу. І це він півгодини стоїть коло цього вулика і душе ці трути. Одну рамку підняв, а трут любить на медові сидіти. І він їх почти всі там передушив. Потім піднімає його, каже, бач, немає ні трута, нічого. Красота вже. Меду буде більше. Ну, надо, спеціаліст сказав, я вертаюсь додому і роблю ту ж саму операцію в себе на своїх двох вуликах. Піднімаю і бачу трута і починаю давити. Е, Трут, ну, понятно, да, це більша така бджола від, е, від маленької бджоли. Але я не розумів, що матка теж велика бджола. Приходжу я через три, чотири, п'ять днів, відкриваю, а в мене в одному вуликі висять сосульки такі. Повністю все в маточниках у мене. Я, крім трута, убив і матку там теж. Бо я не розбирався, де трут, де не трут. Ну, всі мені вони однакові. Ну, перший рік, який навіть рік, я займався всього лиш місяць. Е, ну і кажу, що це таке? Він каже, що, ну, наверное, рой у тебя ушел. Все. <laughs> Значить, в тебе буде молода там матка. Ну, гарно, буде та й буде вже, ладно. Е, ну і підходить время до основного взятка, липень місяць.
У мене ці два вулика, і тут мені дзвонять, е, треба їхати в Київ на роботу. М, Появилась в мене робота, що робити? Він каже: ну, закидуй, а коли купляв вулики, мені дали з повним комплектом, двадцятьма рамками. Е, Закидуй їх повні, е, ці до лежак, це було два лежака. Закидуй їх повні і все, їжджай на свою роботу. Потім, як приїдеш, тоді там будеш качати мед чи не качати. Але так сталося, що я уїхав на початку липня, а приїхав я аж в листопаді. Е, І, ну, подивитися до тих бджіл в листопаді. Е, Ви знаєте, такі мені культурні гарні бджоли попалися в листопаді місяці. Значить, відкриваю я вулик, а він у мене повний залятий медом, і вони коло льоточка сидять на п'яти рамочках, а всі остальні рамочки заляті медом. Е, ну, були такі, що по пів рамки, були, що повністю рамки. Але ж листопад місяць, воно вже там закристалізувалося, захололо, щось закристалізувалося, щось ні. І слідуща моя ошибка, що я роблю? Я беру і ці всі рамки, е, заносю е, в сарай. А сарай такий тепленький, тепло там в сараю. Е, заносю всі ці рамки лишні, оставляю по п'ять в кожному вуликі, а остальні всі заносю е, в сарай. Е, в теплий такий сарай, там, ну, морозу зимою немає. Навесні м, приходжу я, перезимували мене ці бджоли. Навесні приходжу я в цей м, сарай, забирати ці рамки, а вони в мене всі поцвіли. Оце де була пірга, е, де там трошечки мед був поцарапаний, тако все потекло, все поцвіло у мене таке. Що робити з ним? Ну, цей спеціаліст, він вже третій рік займається, вже не другий, вже третій. Каже: нічого страшного, давай бджолам, бджоли його з'їдять. І дійсно, да, я оцей весь мед, ну, получалось десь, ну, більше бітона, наверное, меда, тому що е, рамок п'ятнадцять з одного, п'ятнадцять з другого, ну, більше бітона меда. Я навесні е, згодував е, ну, цим бджолам. І потім уже е, робив отводки і вже знайшов спеціаліста по сусідству, оказується, був бджоляр зі стажем в п'ятдесят років, який прийшов, зробив мені отводки, показав, розказав, і вже почав я до нього прислухатися. Ну, от е, якось так я починав своє бджолярство. А як у вас е, було м, перший опит е, в бджолярській справі?